Америка це буде розбитий в тотал, це буде розбита повністю тачка.
Що за кнопка SOS? Можна подзвонити?
Середній розхід відображається 14,5 літрів. Не можна грюкати.
Буду холодильником тільки грюкати.
Зо два трупи запхати.
Вибачте, це я одна така в танкі.
Беха, п'ята серія, максимально про комфорт, зручність.
Моя ласточка.
Достатньо зручно цілком, абсолютно.
Да, і по салону ти, ну, не йордаєшся.
Друзі, всім привіт! З вами компанія Spirit Auto. Зустрічаємося вперше на Ютубі. Будемо робити для вас огляд bmw 540, яку ми доставляли для нашого клієнта з Чернівців. На наших ресурсах в Інстаграмі, в Телеграмі, я думаю, ви бачили, в якому стані був цей автомобіль і, в принципі, що з нього зараз вийшло. Як тобі автомобіль? Скажи своє перше враження.
Боже, ну, друзі, я в захваті. На такій би машинці я б тільки так би бачком давала.
Вона повноприводна, сильно боком не дасть.
Так? Сильно боком не дасть? Пацани, хто в темі, той знає, можна і на такій боком так завалити.
Зараз будемо розказувати, що з нею було, в цілому, що за автомобіль і що з нею зробив власник, бо зробив він по ній дуже багато всього, я думаю, ну, в принципі, тут <laughs> все видно.
BMW G30, яку я показував в сторіс, вже повністю готова, це 540. Відновили її з Америки, поклали крило в кольор, оділи її в такий рестайлінг, поклали жовті глазки. Звісно, під білий кольор дуже гарно виглядає.
В двох словах розкажемо, в принципі, що з нею було по Америці, бо, в принципі, всі думають, що Америка це буде розбитий в тотал, це буде розбита повністю тачка, но на цьому прикладі в нас було мінімальне пошкодження по цій стороні, замінили крило в колір і було розбите дзеркало. Більше нічого, машина не розбита, суто навісний елемент, який вставив, замінив і все. Так, зараз будемо розказувати про модифікації, їх багато, я буду трішки зачитувати з телефону. В цілому був замінений абсолютно повністю передній бампер, він в стилі М. Були замінені решітки, чорні, без хрому. З дуже цікавого, це повністю нова оптика. Були замінені накладки на дзеркала в стилі М, зроблена чорна стеля. Стосовно двигуна 3 літра N54 B30 в стоці має власне 340 кінських сил. Власник зробив програмний Stage 1, який йому дав близько 400 сил. Машина розганяється за 4,4 секунди до сотні. Гляньте просто, наскільки вона офігенно виглядає ззаду. Тут абсолютно повністю нові стопи в вигляді від bmw M5 F90. Світяться нереально гарно. Що було зроблено ще, це власне спойлер сабля, плюс задній бампер в стилі M-Look і роздвоєний вихлоп з насадками. Йдемо до багажника. У нас він йде на електроприводі, його об'єм 530 літрів. Можна зо два трупи запхати і от якраз в ліс легенько вивезти і все. І, власне, з електроприводом і закривається вона назад. Стосовно дисків, це йдуть заводські диски, їх не рухали, не заміняли. Автомобіль у нас з Америки заїжджав в заводському М-пакеті. Тобто більшість елементів, які в стилі М, вони, в принципі, були заводські, оригінальні повністю. Значить, що говорити стосовно комфорту автомобіля всередині в цілому? Шумоізоляція на максимальному рівні, посторонніх шумів ззовні не чути абсолютно. Машина їде максимально плавно, максимально м'яко, зручно сидіти, сидіння максимально гарні, з підтримкою ніг, з підтримкою збоку, ніяких нюансів не виникає. Супер сучасне, супер гарне кермо, має підігрів, має повністю весь функціонал. Стосовно мультимедії, в цілому це класична мультимедіа BMW, музика, навігація. Навігацією я навіть не знаю, хто користується стандартною навігацією. Тут в більшості використовується власне CarPlay і все, який максимально розширює функціонал для всього, і для тої самої навігації, і для мультимедії в цілому. Що цікаво стосовно розходу, середній розхід відображається 14,5 літрів, але в принципі це і не дивно, у нас 3 літра з вшитим стейджем на 400 сил і, ну, відповідно маємо відповідний розхід.
Друзі, зараз ми покажемо, як виглядає машина всередині. І почнемо ми з спортивного керма М з підігрівом. Братва, ви таке бачили? Ну, для мене це дивина. Дивина дивиною, що кермо з підігрівом! Я думала, що цей чоловічок, поверни, оговорився, що це він про сидіння каже.
Сидіння також з підігрівом.
Сидіння також, ну це я зрозуміла, но кермо, вибачте, це я одна така в танкі. Чи це в нас, коли в Україні машини перепродають, кнопку цю просто замальовують, чи ніхто не пользується, не знаю.
В Україні просто немає настільки гарних машин. Угу.
Зато є дівчата настільки гарні. Я надіюсь, їм подарують таку машинку, дівчата. Ми бачимо дерев'яні вставки, просто ну шикарні, які додають якоїсь такої атмосферності автомобілю, а також камери. І, до речі, подивіться на якість цієї камери.
Не можна грюкати ще й в такій машині. Акуратно, легенько закривати.
Не можна, я з вами згодна, пацани, буду холодильником тільки грюкати. Братва, шкіряні сидіння з усіма можливими просто регулюваннями. От особливо регулюваннями. Все регулюється, все під вашу дупцю, все під ваш животик, все підрегулюється під ваш статус. Ось. Ой, пасажиру комфортно. Що ми можемо наблюдати? Що ви скажете про заднє сидіння? Пане Роман, хватить козюлі викидати туди.
Місця максимально багато, що можна так от відкинути собі. У нас тут підстаканники, чикс.
Підпивники, підстаканник ти, то підпивник. Я знаю, моя машина, я знаю, що я кажу. Заїхала з подружкою в ліс.
Зо два трупи запхати і от якраз в ліс.
З подружечкою. Открили собі, на екранчику дивимося, включили, ну, під настроєння. Коли що включили пиво, поставили чіпси, сухарики їмо.
Угу.
Уже не в під'їздах. Величезний екран просто з величезнішою камерою, з усіма можливими кнопками, цяцьками, і понтовими, і нужними, і ненужними. Все, пацани, имеется, все на місці. Трьохзонний клімат-контроль для водія, для пасажира переднього. Ну і тут собі он, пасажирчик може сам собі настроїти. Вам не дме?
Ні, мені добре.
Може, на маршрутці?
Ні, мені тут добре.
Бачите, все добре, все всіх устраює. В машині є три режими: спорт, комфорт і еко-про. Ребята, Эко-Про. Можно переключать, конечно же, на вот этом агрегатике. И есть, дивіться, лепесточки вот такие, по-моему, так вот переключать. Я считаю, це тоже плюс. Дуже комфортно, дуже удобно, братва. Їздить, льотать просто. Так, братва, по салону є підсвітка, але зараз ми її не можемо побачити. Зараз сонечко і так, дай Боже. Але, братва, в темне время суток можна нормально роздивитися малиху по цій підсвіточці. Ззаді трошки казав, щось ти видно?
Да, тут, тут, там.
Ну, показуй вже. Бачите, можна роздивитися малиху. Беремо таку малиху чи ні? Ну, подумаємо. Така вона якась язиката трохи. <laughs> Закомплексована. Поїдеш, покатаєшся з дядей?
Чи ж, дядя? Зараз легенько, легенько вийдеш, ми тебе тут в лісі лишимо.
Що за кнопка SOS? Можна позвонити?
Ні, не треба нажимати.
Не, понятно, ну дивіться, є кнопочка SOS, можна набрати. Ну, набрати якимсь службам, я не знаю, типа.
Це більше для америкосів, якщо стається якась situation, натискаєш, і відповідні служби до тебе приїжджають.
А, да, кнопка SOS. Ну, коротше, в нас невигодно, в нас стала situation, от якийсь сів лівий тип, нажмем кнопку, поки ждем, поки з Америки, <laughs> поки з тої Америки приїдуть ці соцслужби, забрати оцю.
Бля, я тебе зараз в натурі, ну типу, я тебе завалю зараз. Як тобі тут комфортно, некомфортно взагалі?
Слухай, да, там спереді ми собі не включали кондьор, а тут у тебе так прохладно, тут сидиш такий тут розслаблений.
Що по голові вам вистачає місця?
Да, до речі, нам вистачає, хоч я висока.
Враховуючи, що я, ну, типу, 1,90 м росту, да, мені в голову не давить і сидіти дуже.
Так, а враховуючи те, що я 2 метри ростом, мені взагалі нічого не давить, ні в коліні, нічого.
8 метрів. Достатньо зручно цілком, абсолютно.
Да, і по салону ти, ну, не йордаєшся. Тобто машинка нормально їде, тебе не кидає. Знаєте, оце ми тільки що в таксі, коротше, до цієї машинки їхали. Ребята вилітали просто з окон. Тому що де він купив? На Авторія, а треба заказувати Spirit Auto. Що, пацани, що ми можемо сказати? Ну, моє чисте враження, ну, просто нереальне. Мені машинка дуже нравиться, не загоражуємо, не загоражуємо. Машинка бомба, я б на такій так льотала. Боже, хлопці, була б в мене така машина, ребята, я б ходила вже не отак.
Киборг-убийца.
Мені було б пофіг, чим я вдіта, я накрашена, не накрашена. Я в машині, ключик є? Дай ключик, пожалуйста.
Ні.
Боже, що воно починає? Дай ключик, пожалуйста. Хлопці. І пошла, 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 пошла. Моя ласточка. Ой. Залишимо? Все, хай буде. Дівки вже цілують, дивіться просто, що твориться. Все, тепер техпаспорт і гуляй, Вася. Давай.
Лишаємо її в лісі тут. Що можна сказати за автомобіль? Беха, п'ята серія, максимально про комфорт, зручність. Стосовно вартості, я думаю, всім цікаво. Там даного плану автомобілі можуть виходити в Україні від 30 тисяч доларів. Саме ця вийшла трішки більше, враховуючи те, що власник захотів її модифікувати. Та встановив фари, бампера, решітки і все решту. Я думаю, що в огляді це все було видно. Але в цілому, хто хоче для себе дуже класний автомобіль з вигодою, швидко, якісно, звертатися де правильно.
Spirit Auto! Якісні автомобілі за адекватними цінами.
Підписуйтеся, ставте лайки і чекайте нових відео.
Здоров, Рома. Проїхав 1800 кілометрів на ній. Технічно просто пушка. Все плавно, все гарно. Ну а ззовні, то навіть сказати нема, що ви все бачили дуже чітко. Оп. Дивись. Тут ще одна. Дві такі. Оп. Оп. Тоже ваша. Ще одна ваша. Чітко. Ще дуже слід від помади сподобався. Тепер як буду мити машину, то буду то місце оминати.